Доброго дня, Миколаїв, 16 травня, 23 рік. Знаходимося ми в своєму фундуковому садочку молодому. На сьогодні хочу подивитися і показати вам розвиток саджанців від Петра Максютинського, який, як я казав, ми будемо продовжувати свої експерименти пригинання саджанців в перший рік посадки. Ось це у нас святковий, він пригнутий, викинув він раз, 1, 2, 3, 4 пагони. Вони ще трошки підростуть, і ми їх пригнемо на вкорінення. Надіємося, що у нас звідси, як у нас вже було в практиці, в цьому ж році кине пагін, з якого ми будемо формувати відразу штамб свій основний. Тут у нас теж святковий, але в нього не так розвиваються гілочки. І, мабуть, ми його лишимо, відпустимо, обріжемо ось так. І будемо заради експеримента формувати його відразу штамбом. Поки що є, поки він не кине знизу молодий. Ми потім все одно будемо формувати з молодого прироста. Це, я рахую, це головне правило формування доброго саджанця фундука. Це коли ви посадили і в вас кинув молодий приріст, не те, що минулого хазяїна, а те, що саме в вас після посадки на місце кинуло молодий пагін, і з нього формуєте свою деревинку. Хто хоче кущ, хто хоче деревинку. У мене формую, я формую їх у вигляді дерева. Це теж святковий. Будемо його лишимо і побачимо для порівняння, що в нас вийде з одним і з другим кущем. Це в нас футкурамі від Максютинського. Теж цей кущик не пускає великих приростів. Ми його теж, мабуть, обгородимо. Ось такий він має вигляд. Ми його ось тут зріжемо. І у нас піде цей пагін, поки не кине порослі.
А ось другий саджанець футкурамі кинув гарні прирости, і ми його будемо вкорінювати. Це у нас Ламберта червонолисний від Петра Максютинського. Теж кинув прирости, небагато тут, два гарних і один, три прирости, які ми теж кинемо на вкорінення. Такий червонолисний Ламберта. У нас такого не було, ми Петра взяли, маємо надію виростити і мати врожай. Це другий саджанець Ламберти. Я його вже підняв, теж ми його лишимо. На ньому не було приростів, один такий гарний приріст. Все ми тут обламали і лишили один приріст, з якого будемо поки формувати і гнати рослинку. Це у нас саджанець Караманівського від Петра Максютинського, але він був слабенький, я його обрізав. І він, ну, маємо надію, що він пусте. Ось щось там зелененьке є, що він піде в ріст і щось з нього виросте. Це в нас Караманівський. Другий Караманівський. Він кинув один гарний приріст. Ми його лишили і будемо чекати порослі з кореневої. Ось такі гарні саджанці. Ось так я формую. Ну, це не дуже формовка. Як правильно, тут би треба було б ще це зрізати. Але це я насаджував так звані миколаївської селекції. Я побачу, як вони будуть родити. Я вже біля них, щоб не видаляти і не щіпляти, я вже біля них ось посадив сортові. Що тут у нас посаджено? Тут у нас посаджено теж Караманівський від Петра Максютинського. Такий саджанець маленький, але живенький. Ось у нас основний так сформований. Формуємо їх у вигляді дерева свої фундуки. І ось тут у нас посаджений сирена. Сирена. І так я біля кожного свого, так сказати, миколаївської селекції висадив іще по одному молодому саджанцю Сортовому, можна сказати, якому я впевнений. Хоча і ці Миколаївської в мене є плодоносять і доволі, як на поки, маю свої горішки.